Коли Дарина зайшла до флігеля, щоб трохи перепочити перед підготовкою до вечері, Віра Іванівна вже намріялась, як вона разом з Томкою бродитиме по численних кімнатах особняка, даватиме розпорядження прислузі. І для власного комфорту їй навіть персональне авто з водієм виділять. Треба подумати, який автомобіль обрати для себе. А то та машина, на якій роз'їжджають Томка з Катериною, мені не подобається. Попрошу собі купити щось інше, красивіше. Розмірковувала, коли почула кроки невістки. Дашка, ану зайди до мене. Визирнула зі своєї кімнати. Вона ще не зовсім вийшла з образу, і її владний голос навіть здивував Дарину. Вона хоч і звикла до витівок свекрухи, але подібні інтонації були новими. Що вже у вас трапилось? Чого так кричите? Зайшла в кімнату. Двері зачини за собою. Маю щось сказати. Може, увечері поговоримо. В мене лише година для відпочинку. Полежати хотіла, ноги гудуть. Спробувала відмовитися втомлена жінка. Але Віра Іванівна лише заперечно похитала головою. Не послухатися старшої бідна невістка не могла. Так же її виховали змалечку. Тому, гірко зітхнувши, зачинила за собою двері і сіла на стілець проти свекрухи. Сьогодні хазяйський синок з нашою Анечкою познайомився, розпочала Віра. Дарина напружилась. В серці щось болісно кольнуло. Менше всього вона хотіла почути саме це. А свекруха продовжувала. До клубу її запросив. Мабуть, сподобалася наша дівчинка хлопцеві. Ти от що, питатиме дозволу, не дай Боже, не пустиш. Хай іде. Може, родичами станемо з тими багачами. Кивнула в бік вікна, за яким виднілася частина особняка. Але ж ви пам'ятаєте, що Катька наказала? Спробувала хоч якось вплинути на ситуацію Дарина. Господиню особняка Катерину Едуардівну вони за спиною називали ніяк інакше, як сусідську козу в селі, Катькою. Треба ж було статися такому збігу. Це їх смішило. Пам'ятаю, але господиня то не господар. А Олег нічого з цього приводу не говорив. Ти послухай мене, стару та мудру. Якщо у молодих все закрутиться, то весілля зіграємо. І житиме наша дівчинка в тому особняку, а не в цьому жалюгідному будиночку. І для нас, думаю, там кімнати знайдуться. Свекруха вже й забула, що зовсім недавно вважала наданий їм будинок величезним та затишним. Тепер їй вже тісно в ньому було, на особняк зазіхнула.
Але ж вони ваші родичі. Як же так? Родичі? Так, мені вони родичі. Тобі і твоїй старшій, з якого вони боку? Думаєш, я не знаю, що Анька не Толіка мого дочка? Це ти кому завгодно могла лапші на вуха навішати і про семимісячну розповідати. Але не мені. Здвинула брови стара. Дарина тільки похилила голову і нічого не відповідала, здивовано кліпаючи очима. Вона справді, вже будучи при надії, одружилася з Анатолієм. Він знав про її вагітність і знав гірку причину цього, але любив Дарину ще зі школи. Ладен був стати для її дочки батьком. Аня й досі не знала, що вона йому не рідна. Ця таємниця старанно приховувалась. І навіть будучи п'яним, Только жодного разу не проговорився. Хіба що іноді бив Дарину, сам не розуміючи за що. Адже вона була чесна перед ним, розповіла про зґвалтування. А виявляється, що його мати знала про походження Ані. І як давно ви про це знаєте? Трохи оговтавшись, спитала Дарина. Давно. Син сам розповів, коли ти народила. Слово з мене взяв, що дівчинка ні про що не дізнається, і я не збираюся зараз відмовлятися від нього. Але ти за це маєш слухатись мене і відпустити Аню до клубу. Я так розумію, що якщо дівчинка вам не рідна, то можна її як розмінну монету використовувати, будь-кому підсунути і за її рахунок собі життя покращити. В Дарині раптом прокинулася вовчиця, для якої благополуччя її дітей було на першому місці. Захищаючи доньку, вона посміла суперечити свекрусі, на яку навіть очі підняти іноді боялась. Так, ти вірно мене зрозуміла. Ти перед нами з усіх сторін в боргу. Кому ти потрібна була в селі з байстрюком? І зараз, після пожежі, саме завдяки мені ти тут зі своїми дітьми, в ситості та теплі, і на голову дощ не ллється. Ну так, ви праві. Тільки ж якби не ваш син та не його запої, то я б в селі і зараз жила та горя не знала, і не потребувала б вашої турботи. Я не збиралася виходити заміж за вашого сина, сама б дитину виростила. Не я перша, не я остання. Це ваш Толька мені проходу не давав, за руки хапав, що жити без мене не може. Втопитися обіцяв, якщо не піду за нього. Тож прошу вас, трохи думайте, про що говорите.
Ух ти, як у нас зубки прорізались. Що, місто вже на тебе так впливає? У селі собі так зі свекрухою розмовляти не дозволила б. А я нічого такого не кажу. Я намагаюся хоч трохи захистити себе та свою дитину. Адже ви тільки про себе і думаєте. Впевнені, що Аня зможе за цього багатія заміж вийти. Та він швидше за все пограється нею, як новою лялькою, та викине. Не викине. Я знаю, як змусити його одружитись. Знаєте, ви так впевнені в собі. Чи не забули, що ми не в селі, і тут інші закони? Багачі нас за людей не вважають. Думаєте, сплять і бачать, щоб одружити свого спадкоємця на бездомній з села? Не супереч мені, тупнула ногою свекруха, втомившись від невістки. Аж як ти заговорила. І я тебе попередила. Будеш мені заважати, Анька дізнається, чия вона дочка. Та я їй сама скажу, щоб ви не шантажували. Краще їй перестраждати, дізнавшись це, ніж все життя собі зламати, з багатієм зв'язавшись. Геть пішла звідси, дурепа норовлива. Жінка вже закипала від злості. Обличчя її налилося кров'ю. Здавалося, що ця кров ось-ось з очей бризне. Дарина злякано схопилась і вибігла з кімнати. Ця стара вже зовсім з глузду з'їхала, подумала. Теж мені владичиця морська, стара маразматичка. Вилаялась про себе і пішла до своєї кімнати. Але спокійно полежати, розслабитись вже не змогла. Надто великим стресом виявилася для неї розмова зі свекрухою. Вирішила, що з дочкою побалакає увечері після роботи. Зараз вона вже сил не мала на те, щоб ворушити минуле, і треба було б нагадати їй про застереження господині. Краще Ані не заводити знайомства з її синами. Але всі її плани були порушені самою Катериною, що раптом з'явилася увечері на кухні. Дашка, а чи не пора б твоїм дівчаткам якимось ділом зайнятись? Даремно вони чи що в моєму домі живуть. Нехай вже якусь роботу роблять. Яку роботу? Молодша в мене зовсім ще дитина, а старша вступати збирається, вчиться зранку до ночі, відповіла кухарка. Що ще ця Катька вигадала? Вона своїх дочок і вдома не дуже напружувала допомагати, вважаючи, що встигнуть ще нагорбатитись, коли вийдуть заміж. І раптом такі заяви від господині.
Мені доглядальниця потрібна. За Назаром догляд особливий потрібен. От я й подумала, що Анька твоя змогла б кілька годин на день приділяти йому. А я так і бути, допоможу їй вступити. Куди вона там хоче? Та в медичний коледж ніби зібралася, на фельдшера. Ну, от і буде їй практика, а я подбаю, щоб прийняли її до коледжа, ти навіть не сумнівайся. Катерині було дешевше домовитися про вступ безкоштовної доглядальниці, ніж наймати і щомісяця платити чималі гроші. Ті селюки навіть не підозрюють, скільки коштує їхня робота. Вкотре раділа Катерина, що випадок допоміг їй придбати дармову прислугу, та ще й вдячну за дах над головою. Добре, я поговорю з нею. Поговори, поговори, а завтра нехай на 8:00 підходить до мене. Розповім, що і як. Катерина була впевнена в результаті розмови. Бачила, що покірна Дарина виконає її вказівки. Тим більше, що мрія дівчинки здійсниться, поступить. Як вона поєднуватиме навчання з роботою, жінку вже не хвилювало. Аня не знала, радіти їй чи засмучуватися, коли мама увечері повідомила про розмову з Катериною. Вона вже дуже втомилася зубрити ті підручники, і руки опускалися, коли припускала, що швидше за все її зусилля марні, адже більшість місць у коледжі вже зайнята тими, в кого атестат дозволяв вступ без співбесіди. Їй же доведеться здавати два предмети, і це не тішило. Але з іншого боку, робота в особняку, до того ж турбота про нерухомого хлопця її пригнічувала. Вирішила прислухатися до поради матері та спробувати попрацювати хоча б влітку. Восени переїде до міста, житиме в гуртожитку, і всі ці проблеми відійдуть у минуле, адже ніхто не змусить її повертатися щовечора в особняк, щоб змінити памперс лежачому. Катерина мала рацію. Дарина виконала її вказівку і відправила доньку на роботу. Аня з'явилася на порозі її кабінету без п'яти вісім. Хазяйка вирішила не розповідати довго, що до чого. Сама в процесі розбереться. І відвела її до кімнати Назара. «Привіт, любий», – звернулась до лежачого на ліжку хлопця. «Я привела тобі нову доглядальницю. Не ображай її, будь ласка. Це дочка нашої кухарки, і вона збирається вступати до медичного коледжу». Назар лежав спиною до них і навіть не поворухнувся. Не дочекавшись, що хлопець повернеться до неї, жінка веліла Ані, щоб та готувала його до сніданку, і пішла.
Дівчина простояла деякий час посеред кімнати, мовчки озираючись на всі боки. Помешкання було невеликим, але з окремим санвузлом та великим балконом, на якому хворий міг, сидячи у візку, дихати свіжим повітрям. І хоча в будинку був ліфт, хлопець ніколи не спускався вниз, задовольнявся життям у стінах своєї кімнати. «Привіт», – першою обізвалась. «Я Аня». Назар не відреагував. Може, він спить? Подумала. Нахилившись над ним, спробувала зазирнути в обличчя, чи не заплющені в нього очі. Він раптом різко перекинувся на спину, і їхні погляди зустрілись. Аня відсахнулась. Скільки болю і розпачу було в його очах. «Тобі чого?» Ледве вимовляючи слова, хрипким голосом спитав хлопець, не відводячи від неї очей. «Я допомагатиму тобі», – відповіла Аня. «Тільки не знаю як. Ти підкажи мені, будь ласка». Її наївна щирість і чистота трохи заспокоїли хворого. Він не став виганяти її і лаяти, як це робив з усіма її попередницями, вульгарними бабусями, що з'являються на порозі його кімнати виключно заради гарної зарплати. Ті доглядальниці були геть чисто позбавлені співчуття, і їм було все одно до проблем інваліда. Раділи, що мало розмовляє та не скаржиться. А потім, коли його терпіння закінчувалось, і він кричав дурним голосом, вимагаючи, щоб їх вигнали, всі домашні дивувалися чому. Адже все було нормально. А він просто терпів до певного часу. «Добре, допоможи мені встати», – змилостивився над нею. Вказав у бік інвалідного візка, що стояв у кутку. «Там, ближче, сюди». Йому було складно вимовляти слова, і Аня, згадавши про один логопедичний метод, про якийсь колись читала, запропонувала йому заспівати те, що хоче сказати. Назар лише посміхнувся, але не прислухався до її поради, продовжуючи говорити, як звик. Усадивши його і підперши під спину подушками, Аня метнулася до коляски, підтягла її і поставила впритул до ліжка. «Я допоможу тобі перебратися на неї. Тільки командуй, будь ласка». Їй було щиро шкода цього хлопця, не набагато старшого від неї. Уявила, як би сама не могла ходити, і жахнулась. Тепер вона вже сама вирішила щодня приходити сюди та хоч якось покращувати його існування.
Коли Дарина принесла до кімнати сніданок для хворого, він уже сидів у кріслі, вмитий і причесаний. В його очах навіть блиснуло щось людське. Ставлячи на стіл біля вікна тацю з їжею, жінка звернулася до дочки. Ну, як ти? Справляєшся? Вона дуже переживала за свою старшу, адже з роботою доглядальниці не кожна доросла жінка впоралася б. Ой, матусю, ти не хвилюйся. Назар дуже спокійний і непримхливий. Мені самій цікаво з ним. Диви, скільки книг у нього на полицях. Може, дозволить почитати? Шепотіла їй так, щоб хлопець не почув. Ну, добре, доню, я з Катериною домовилась, що ти до обіду тут будеш, а потім я вже дбатиму про нього. Тобі ж готуватись до вступу треба. Обіцянка обіцянкою, а хто знає, чи дотримає господиня своє слово. Тож ти не розслабляйся і займайся. І хоч вони пошепки розмовляли, але Назар щось все ж таки почув. Усміхнувся, прикривши очі, коли дізнався, що новій доглядальниці виявляється цікаво поряд з ним. Поївши, спитав: Ти поступати збираєшся? Куди? Так, в медичний коледж хочу. Тільки, напевно, нічого в мене не вийде. Чому? Та, так здається. Ну, знаєш, ти дурна? Аня заперечливо замотала головою. Ледача? Ні, посміхнулась. Ти тоді поступиш. І молоді люди посміхнулися один до одного. В Назара виявилася дуже симпатична посмішка і йшла йому більше, ніж насуплені брови та сердитий погляд. Аня вже зібралась запропонувати своєму підопічному прогулятися садом, а не сидіти в таку гарну погоду в чотирьох стінах, коли до кімнати увійшла Катерина. В її руках був якийсь згорток. Прикипівши до нього очима, хлопець приречено закляк.